У нас є дуже давня співпраця з чеським генеральним консулятом у Львові.
сьомого червня в Івано-Франківську з робочим візитом побувала делегація представників бізнесу Чехії. Вони зустрілися з підприємцями, представниками бізнесу та влади з Івано-Франківщини, Тернопільщини, Буковини для налагодження співпраці та співробітництва. Місце зустрічі – Івано-Франківська торгово-промислова палата, яка усіляко підтримує такі ініціативи, відтак є майданчиком для налагодження зв'язків між бізнесом обох країн.
Ця така, скажімо, подія, вона в нас дуже активна, і бізнес український їздить до Чехії, і чеський бізнес їздить до нас. А сьогодні ми приймаємо в нашій палаті чеський бізнес, це шістнадцять компаній. Ми сьогодні розглядаємо всі можливі варіанти співпраці з Чеською Республікою. Це, як я вже сказав, будівництво у всіх сферах, тобто і промислове будівництво, і житлове будівництво. Це є енергетика, це енергетика альтернативна, це є традиційна енергетика. І ще інші компанії, які, тобто маркетингові компанії, юридичні компанії, які сьогодні також приїхали до нас.
Як розповіла заступниця директора торгово-промислової палати Марія Савка, в рамках заходу кожен чеський бізнесмен мав змогу зустрітися з українськими колегами, обговорити ті теми, які їх хвилюють, зрештою налагодити майбутню співпрацю.
Ми завжди допомагали бізнесу, але і релокованому бізнесу допомагали. Але от сьогодні якраз величезний запит є на поєднання бізнесу нашого і того бізнесу, який сьогодні в нас присутній, і не тільки. От активно ми і з бельгійським бізнесом зараз працюємо, тобто допомагаємо знайти один одного.
Серед учасників зустрічі генеральний консул Чеської Республіки в Україні Давид Нове, а також директор департаменту європейських країн Міністерства промисловості та торгівлі Чеської Республіки Мартін Піспішила. Високоповажні гості розповіли, що ідея такої зустрічі надходила як від чеського консульства, так і від самих іноземних підприємців.
V době války, kterou věříme, že Ukrajina vyhraje a kde Ukrajinu jako plně podporujeme, tak i v této těžké době je potřeba zabývat se ekonomikou, obchodem a proto jsme rádi, že jsme dnes přijeli do Ivano-Frankivské oblasti se skupinou českých podnikatelů a že je tady tohle skvělé business forum, které nás čeká.
Власне, чеські підприємці завітали до України вперше за довгий час, тож знаходяться у пошуку, чим саме можуть бути корисні для нашої країни.
Vlastně přimět české podnikatele, aby začali na Ukrajině působit, protože před válkou tady mnoho českých firem obchodovalo, ale nebylo tady mnoho investic. A my vidíme, že teď potřebuje Ukrajina především investice, aby sama začala víc vyrábět a, a začala generovat jakoby zisk.
Водночас чехи підтримують ідею саме релокованого бізнесу.
To, co je možné přenést, bude potřeba přenést. Už proto, jak se mění tady trh pracovní síly, protože jsou vnitřně přesídlení uprchlíci, kteří tady zůstanou.
V mnoha případech a budou potřebovat práci. Tu práci je potřeba jim najít a dát, takže my doporučujeme českým firmám, aby investovali právě na západní Ukrajinu. Ale je jasné, že těžký průmysl se bude muset vrátit na východ, až bude osvobozený.
У складі іноземної делегації є і представники галузі машинобудування, зокрема компанія ТОС, яка виготовляє машини, що допомагають обточувати метал та виробляти різні деталі.
Zatím máme potenciál čistě na prodej našich výrobků a ne na výrobu, aby se tady udělal nějaký závod, to zatím ne, to je velká budoucnost, zatím tam nevidíme, co bude dále, ale určitě máme potenciál, bo Ukrajina má potenciál na nákup našich výrobků, my je budeme samozřejmě podporovat, co se týká i starších strojů N K M Z Kramatorsk, dodáním náhradních dílů, případně školení lidí, kteří by stroje obsluhovali, opravovali a na nich vyráběli vlastně výrobky.
На зустрічі учасники отримали інформацію про чеський бізнес, особливості інвестування і торгівлі, спілкувалися та налагодили контакти з підприємцями та компаніями Чехії. Зокрема, зацікавленість у співпраці виявили і голови громад.
Цей захід спрямований на те, щоб ми все ж таки показали, що Калуська громада все ж таки ми є не туристичним краєм, ми є промисловим краєм. Так? У нас є вільні промислові площі, як мінімум це ми єдина така промислова зона в цілій Україні, де у нас є тисячі гектар промислових площ відповідно з санітарно-захисними зонами. Ми це всім показуємо, щоб ми долучали до Калуського промислового вузла і тут розвивали цю промисловість. Це яка основна мета.
Водночас зустріч стала корисною і для прикарпатських підприємців.
Основний наступний якийсь такий момент співпраці, я думаю, бачу в тому, щоб робити більш кінцевий продукт, переробку, виробництво готового продукту, додана вартість залишати в Україні, тобто і співпрацювати над готовим продуктом уже, а не над сировинною базою, як в цілому в більшості України поки що, на жаль, є.
Наступним кроком у плані партнерства представників бізнесу обох країн стане поїздка до Чехії.
Наступна поїздка має бути нашого бізнесу до Чехії. І, власне, ми шукаємо точки дотику і можливі варіанти співпраці, тобто будівництва як тут в нас, так само і в Чехії наші компанії співпраці українські в Чехії.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.